Охрестившись, ми стаємо членами Христової церкви, спільноти християн. Але, на жаль, є різні види християн. Є практикуючі християни. Це ті, які беруть активну участь у житті церкви, які користають з тих всіх благ, які нам дає церква для нашого спасіння. Але є й сплячі християни. Це ті, які охрестилися, але не беруть активної участі в житті церкви, а навіть більшу свого часу перебувають в стані сну, християнського сну. Ну, щось схоже до ведмедя, який ніби і є в лісі, але півроку його ніхто не бачить. Він спить, прокидається навесні, дуже активний. Так і наші християни навесні прокидаються, бо треба щось посвятити. Галузочку верби, яєчко ковбаску, а потім, ну, ще фрукти влітку і знову впадають в сон. До водохрестя. Такий сплячий стан, які не користають з того всього, що можуть користати. А є ще один вид християн – сліпі, які не бачать потреби в цьому всьому, охрестившись, не розуміють, для чого цього. Як кроти, яким не потрібне сонце, не бачать потреби в сонці, бо і так користаються різними своїми іншими органами, органами чуття. Так і сліпі християни не бачать сенсу в Ісусі, не бачать сенсу в спасінні, живуть тільки тілесними потребами.
А є ще лисички, і вашим, і нашим. Трошки до церкви, а трошки до ворожінь підійти. Ну, щоб всюди застрахувати себе.
А яким християнином є ти?